Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Хлопці Залужного продовжують вишукувати от таких от запроданців і корупціонерів. Закон Залужного має діяти про все по порядку. Будиночки, квартири, автівки, екс-голова Броварського ТЦК живе на мільйони доларів, зазначають ЗМІ. Під час служби у військкоматі він устиг обзавестися майном, як у топ-бізнесмена, елітний будинок під Києвом, три квартири у Вишгороді і Борисполі, дорогий автопарк, загальна вартість майже 1 мільйон доларів. За інформацією видання, це майно він набув протягом останніх років, коли очолював Броварський військкомат. Вартість виявленої журналістами нерухомості та автівок, якими користується сім'я військкома, сягає мільйона доларів США. У березні 2024 року Бурляй почав орендувати будинок на 320 квадратів в елітному котеджному містечку неподалік від Києва. Журналісти під виглядом клієнтів записалися на перегляд схожого будинку, щоб з'ясувати, скільки ж насправді коштують такі апартаменти. Представниця котеджного містечка повідомила, що будинок схожого метражу без ремонту коштує 400 тисяч доларів США. За її словами, середня вартість ремонту 1000 доларів США за квадратний метр. На сайті котеджного містечка вказано, що будинок такого ж метражу без ремонту коштує 380 тисяч доларів США. Готовий котедж з ремонтом коштує 720 тисяч доларів. Офіційною власницею будинку, який Юрій Бурляй орендує, є пенсіонерка Олена Черенкова. Через тиждень після купівлі котеджу вона здала його в оренду. На запитання, скільки коштував будинок, пенсіонерка не відповіла. Її син Павло Гусак повідомив, що не пам'ятає ціну, яку сплатив за будинок, де зараз живе Юрій Бурляй. За інформацією видання, Гусак і Бурляй – колишні бізнес-партнери. У лютому 2003 року вони разом заснували фірму «Ніколя». Також журналісти з'ясували, що під час служби Юрія Бурляя у Броварському ТЦК його теща стала власницею двох однокімнатних квартир у новому житловому комплексі в Борисполі. Згідно з інформацією з Держреєстру речових прав, за кожну з цих квартир теща військкома у січні 2024 року сплатила 435 тисяч гривень. Зауважимо, що зараз схожі квартири на ринку продаються утричі дорожче, десь за 1,4 мільйона гривень. Журналісти побували у Борисполі, побачили, що у цих квартирах триває ремонт. Робітник проговорився, що замовником робітних робіт у двох квартирах є Юрій Бурляй. Сам екс-голова ТЦК під час телефонної розмови з журналістами запевнив, що гроші на ремонт позичив. Я просто позичив гроші, зараз робимо ремонт, щоб здавати їх квартири. Оце товариш просто дав під такі умови, що зробить ремонт, і після того, як вони будуть готові до здачі в оренду, ця оренда платна буде йому йти, сказав телефоном Бурляй. На запитання, чому позика не відображена у декларації та за скільки саме позичив військкома, він закликав не вникати так глибоко. Його дружина Світлана та його діти тримали право власності на квартиру в Вишгороді. Згідно з довідкою про його оціночну власність вартості, така квартира зараз коштує понад 5 мільйонів гривень. Що ж, цю ж квартиру раніше орендувало Міністерство внутрішніх справ. Бурляй Декларував її в оренду з 15-го року. Журналісти припускають, що у цій квартирі сім'я проживала протягом багатьох років, аж до моменту появи розкішного заміського будинку передмісті Києва. Як з'ясувалося, сім'я Юрія Бурляя має кілька далеко недешевих транспортних засобів, два з яких Volkswagen 21-го року випуску та мотоцикл Honda були куплені у 2024 році. У виданні з'ясували, що загальна вартість автопарку сім'ї Бурляя, згідно з його декларацією, становить 2,8 мільйона гривень. Загалом журналісти нарахували нерухомості та автівок, якими зараз користується сім'я Бурляя, понад 40 мільйонів гривень або майже 1 мільйон доларів США. Крім того, експерти звертають увагу на те, що коштів, які декларує Юрій Бурляй як офіційні доходи, навряд чи вистачило б на покриття усіх витрат, які він мав за останні пару років. Ви хочете мене на чомусь підловити? У мене немає коштів на купівлю цієї нерухомості, сказав посадовець у телефонній розмові з журналістами. Слідство інфо нагадало, що до своєї військової кар'єри Бурляй служив поліції. Зазначається, що після трагедії у Княжичах у грудні 16-го року він був заарештований за підозрою участі у угрупуванні, яке обвинувачується у кількох розбійних нападах та крадіжках. Справу про події у Княжичах досі слухають у Броварському суді, а Бурляй фігурує у судових матеріалах як обвинувачений, стверджують у виданні. Тоді у грудні 2016 року загинуло п'ятеро поліцейських внаслідок перестрілки між бійцями КОРДу, копами, розвідниками і співробітниками Державної служби охорони. 2017 року звільнився з поліції. Червень 2019, травень 2020 начальник Миронівського районного військового комісаріату до перейменування в ТЦК. Вересень 21, серпень 22 начальник Бориспільського РТЦК, серпень 22, листопад 24 начальник Броварського РТЦК. Також є інформація, що за часів АТО ООС він воював у складі батальйону «Миротворець». У виданні з'ясували, що з січня 2025 року Юрій Бурляй отримав підвищення і тепер працює начальником відділу військового лідера Генштабу ЗСУ. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунула законопроєкт генерала через останні події. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком, в даному випадку Сирський, сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Звільнити без відома главкома нікого не зможуть. Третє, кроти Єрмака, які хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними, чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверта, конфронтація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарів, тратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкому офіцерів не зможуть кидати за грати. Червінського тема не забута. Шосте, розстріл за зраду та корупцію. Сьоме, повна конфіскація, починаючи з Конча Заспи, довічна для мародерів при владі. І українці такий закон підтримують, а який би пункт Ви би сюди додали. У другому турі, згідно нового опитування, Залужний перемагає Зеленського з величезним відривом. В першому турі також Залужний обходить з великою перевагою. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Телеграм-канал «Опора» пише про те, що Залужний попередив Зеленського про те, що він йде на вибори, йому не байдужа доля країни. В разі необхідності на своє місце він поставить генерала Шапталу. Ця новина шокувала президента, пише телеграм-канал «Опора». В той же час 15 генералів таки підтримали рішення генерала у разі необхідності. Одразу після цього Зеленський заявив публічно, що одна із складнощів – забезпечити можливості для волевиявлення військовослужбовців, інакше вони не зможуть проголосувати, хоча самі відстоюють права інших. В той же час, якби вибори були вже зараз, генерал отримав би всі шанси перемогти в гонці, а його партія була би першою за чисельністю у Верховній Раді. Головний меседж, з яким Залужний пішов би на вибори: перемога має бути системною. Його риторика була зосереджена на тому, що перемога на фронті буде нівельована, якщо у тилу залишаться ті самі корупціонерні схеми, неефективне управління та подвійні стандарти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.